Доброго дня! Сьогодні друге червня. Вчора був День малюка, а сьогодні друге червня, чотирнадцята година. І ми зараз в студії. Студія, як ви бачите, знаходиться в приміщенні, яка потерпіла від прильоту КАБа в Сумської територіальної громади. Хотілося б, щоб ті, хто побачить в Росії ці кадри, розуміли, до чого вони приводять їхні дії їхнього керівництва. І ми зараз сьогодні у нас в гостях поспілкуємось з іноагентом, екстремістом. Це ви зрозумієте, яка це потужна людина, тільки вона іноагент і екстреміст в своїй державі, точніше вже не в своїй державі, а в бившій своїй державі на Росії. Тому у нас Олексій Барановський. Доброго дня. Хотілося б трошки, щоб ви телеглядачам нашим...
Бажаю здоров'я, по-перше.
Бажаю здоров'я. Дуже приємно, що е, Олекс... спілкуючись з Олексієм, я чую українські слова. Може, трошки ломані, але ж ми також недосконалі, тому якщо що, е, то не, не вважайте, що це погано, це людина, наоборот, старається, намагається розмовляти українською солов'їною. Тому хотілося б від вас почути, що ви коротко для наших глядачів розповіли про чому ви іноагент, чому ви екстреміст, які вам, <laughs> скажімо так, світять радужні перспективи е, на батьківщині, вона же Росія. Слухаю уважно.
Насправді я дійсно намагаюся спілкуватися українською, але не завжди вистачає слів. А, і тому я ін, інколи стрибаю з мови на мову, ну, то таке.
Це нічого.
А, і вообще, коли я спілкуюсь російською, це не російська, це слобожанська, знаєте, так.
Добре, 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 добре. Розкажіть, звідки ви родом взагалі?
Ну, народився я десь на кордоні Росії та Білорусі. А, насправді у меня по деду есть польська кров.
Угу.
І саме через це моєго прадіда репресували в тридцять сьомому сталінський терор як польського агента. Після смерті Сталіна вже реабілітували, але людину не повернеш. Тобто в мене до цих під ще,
Це не матюк, для них це звичайне, нормальне слово, те, що їм підходить.
ще і особлива, так сказати, неприязнь, не тільки через сучасну, да, політичну.
Генно, я би сказав. Генно.
Ось. Ну, а иностранным агентом на России меня сделали уже после начала полномасштабного вторжения. Я с первых дней выступил в поддержку Украины с осуждением дел...
За що велика вам дяка та шана.
Дякую, Действий России. Я как журналист начал сначала возить иностранных журналистов, которые были в тот момент в Киеве, к местам боев там, в Киевской области, чтобы в ведущих мир, мировых СМИ выходили, выходила информация о том, что происходит. Помню, у меня и английский The Economist был, и Радио Свобода, и американцы какие-то очень разные. Ну вот. Ну и потом я уже сам тоже как журналист работал, и в ТРО Киевское вступил, несмотря на свое походження.
Ну, прийняли ж.
Ну так, після перевірок, і ну, в цьому допомогла мені моя адвокатська робота. Я був захисником Миколи Карпюка, коли він у в'язниці в Росії був. От, і він зробив мене протекцію, і мене взяли до ТРО Київського. Ну, вот. Ну, в общем, за всю, за всю эту активность в России сделали меня иностранным агентом, включили в список экстремистов-террористов и завели два с половиной уголовных дела.
Уголовно.
Фактически уже три, но, в общем, да, ну, в розыск.
Ну, недавно ви, як то в лапках хвастались, що ось вам щось там нова якась подія, щось вам там опять в, на суд, чи що ви призначили, можна про це?
Да, одно вот из этих трех э, криминальных дел передали в суд, то есть мне сейчас, видимо, заочно вынесут какой-то приговор, вирок.
дванадцять лет розстрілу, да?
Ну, да, мабуть. И, ну, вообще, самое главное, какое уголовное дело из этих трех, это то, что террористическое государство Российская Федерация считает меня зрадником, предателем.
Mm-hmm.
Статья об госизмене. Вот. Ну, собственно, меня цілком влаштовує такая ситуация. Я их считаю террористами, они меня считают госизменником.
То, що вони, то, що їхній е, диктатор нищить сотнями тисяч своїх же росіян, то вони не вважають, що це щось погано, да? А людина, яка хоче, щоб цього не було, то ви, виходить, ви злодій, іноагент, і, ну, ще, ви вже іноагент, бо, я так розумію, там є ієрархія екстремісти, іноагент, це різні речі.
Ну так, но <clears throat> у меня, в общем, полная гирлянда. Я увешан уголовными делами и статусами, как новогодняя елка, и, в принципе,
<laughs> Тільки без купола, тільки, тільки іншого політичного плану, <laughs> я так розумію.
да, так что такая ситуация.
А хотілося б з вами, ну, зараз ми знаємо які сьогодні події в Україні, в Стамбулі.
Ну, кстати, надо еще добавить штрих к портрету. Я же еще год отслужил в украинской армии.
Так, вибач. Так, так, так.
Ну, сначала ТРО киевское год, потом год пауза, двадцать третий, в двадцать четвёртом году я год в Международном легионе ГУР служил.
Легіон, Легіон Свободи Росії, він же ж, правильно?
Да, підрозділ Легіон Свободи Росії, тобто я...
Який був, я так розумію, у нас також на Сумщині, це Білопільщина, я так розумію, це, ну, напрямок Кур, Курщина, правильно?
Да, вот, да, заход в Теткино первый, вот я Брав участь в той операції.
Дуже-дуже класно. Зараз всі ми знаємо, що також є намагання там певні дії на Курщині, та також в тому самому Тьоткіна. І тому що зараз зараз Тьоткіна, так між дівчатками, відрізана від е, логістично від Росії річкою Псел, і вони там з цим дуже великі потуги рашисти роблять. Ну то таке. Хотілося б обсудити ті події, які зараз проходять в Стамбулі. Українську делегацію возглавляє міністр оборони пан Умєров. З російської сторони знову той запроданець Мединський, тому як то запроданці і предателі є і, і у нас, на превеликий жаль, їх велика кількість. Зараз от Мединський теж, він сам, хто знає, не знає, народився город Сміла, Черкаська область, а зараз, бачите, виступає на стороні сатани. Ну то таке. Ваша думка, будуть якісь зрушення в напрямку до, хоча б до припинення вогню? На, от сьогодні щось вирішиться? Як ви думаєте?
Ну, э, если говорить про вот эти все, в лапках, напевно, перемовини в Стамбулі, э, в першу чергу треба звернути увагу на состав российской делегации. Она достаточно, если так внимательно почитать, э, да, прізвища, она достаточно интересная.
Прізвище?
Вот помните, раньше все время говорили о войне башен Кремля, да, вот когда российскую политику пытались анализировать.
Угу.
Сейчас, наверное, как таковых башен уже не осталось, все достаточно встроено в одну вертикаль, но тем не менее некоторые группировки э, конкурирующие есть. Ну, водораздел, скажем так, более ястребиная позиция, война до последнего, и такая империализм такой вот прямо отмороженный, и более такая, скажем так, ориентированная как раз-таки на трамповские вот эти оборудки, экономическую співпрацю, зробить побольше этих сделок, бабла и так далее. Вот Мединский, он принадлежит к группировке таких, скажем, более умеренных. Там Катя Путина, дочка, значит, потом вот этот Кирилл Дмитриев, как раз-таки еще один, значит, родившийся в Киеве.
Не радикально, помірно. Угу. Також запроданець, до речі, з Києва, та, запроданець. З кого не круть. Так.
Вот это, ну, эта группировка, которая, она больше ориентирована как раз-таки на подыгрывать Трампу, договариваться о каких-то там, значит, сделках, о сотрудничестве, бурить там шельф арктический, газовые дела, трубопроводы и так далее. А с другой стороны, есть группировка Сечина, Чемезова, а, вот, ну, это силовые олигархи, те, которые, во-первых, вот именно такого империалистического мышления, а, и Ну, Чемезов — это российский ВПК, то есть э, они зарабатывают на войне.
Олігархов. Клан. Угу. Угу.
Естественно, ВПК не заинтересован, чтобы война прекращалась, да, это все госзаказы, огромные деньги.
Їм треба, треба клепати танки, бомби. М.
Вот, то есть э, эти группировки из разных сфер пытаются получать для себя профит. Э, более умеренные за счет сделок, э, в том числе с Трампом, более отмороженные за счет финансирования оборонки, так называемой российской. И вот, ну, например, вот зам министра обороны или министра нападения эр эф Фомин, вот это ставленник группировки Чемезова и Сечина.
Місце нападіння. Так. Угу.
То есть в вот эту российскую делегацию напихали и одних, и других. То есть это методом лоббизма, да, а Путин же он смотрит там, чья возьмет. А, и в этом отношении достаточно интересно, как вот, ну, например, есть уже информация такая, что Мединский, еще когда первый раз они встречались в Стамбуле, он провел некие, скажем так, за закрытыми дверями, за кулисами тет-а-тет разговоры с, Уме, с Умеровым.
Так. За кулісами. Угу.
О чем-то они там договариваются. То есть, как мы понимаем, Мединский пытается продвинуть именно о чем-то договориться с Украиной, чтобы Трамп был доволен, и Украина пошла на какие-то договоренности. Но в этой ситуации будет недовольна вот эта ястребиная группировка. Вот, поэтому действительно процесс переговоров и переговоров внутри переговоров идет.
Внутрі переговорів.
Наслоение очень интересно, и посмотрим, чем будет брать. Украина действительно в первую очередь старается, конечно же, не разозлить этого Трампа, который все-таки мы понимаем, что
Ну, до речі, карти у нас вже з'явились, дякуючи певним діям Василя Васильовича Малюка, да?
да. А после вчерашнего, да, День защиты Малюка, Малюков, Малюкив от, значит, российской агрессии, э, у Украины еще больше карт. И посмотрим, э, сможет ли Мединский выкрутить интересы своей, с одной стороны, группировки, при этом не попасть в немилость со стороны Кремля. Ну, я думаю, ситуация сейчас еще больше обострилась, чем, чем тиждень тому.
Забасрили. Ну, давайте згадаємо, що було, що було вчора сталося. Да? За, ну, просто, за добу просто якась феєрія. Ну, у нас були сумні події, на одному з полігонів дійсно загинули люди черговий раз, військовослужбовці, але на той стороні за перебріком було події в сто раз веселіші для нас, українців, звісно, це п'ять аеродромів, п'ять, спочатку чотири звучало, потім п'ятий додався, потім три ЖД моста, потім підводна лодка. Тобі ж події було скільки роботи пророблено, я, ну, це титанічний труд, е, знімаю, як то кажуть, капелюха. До речі, я сьогодні зініціював е, подання е, в До Офісу Президента, до Володимира Олександровича Зеленського про присвоєння генерал-лейтенанту Василю Васильовичу Малюку друге звання Героя України. Ще в, в самій Україні незалежній не було жодної людини, жодного героя, такого двічі Героя України. І я вважаю, що він цього, він достоїн цієї посади, не посади, вибачаюсь, а цієї нагороди. Тому, хто буде бачити, прохання підтримати цю петицію. І так.
Знаете, какой мне больше всего мем понравился по поводу этих всех событий? Этот э, э, мальчик, э, э, чем ответит Россия? Мужчина, чем ответит Буданов?
<laughs> Ну да, чекайте другої серії, да?
У них же тоже определенная конкуренция за, так сказать, достижение, кто больше бьет рашки, вот, ну, поэтому как бы вот.
Да. А, да, да, так, так, так. Хто більше... Так. Згоден, згоден тому.
Так что да, чем ответит Буданов?
Ну і це ж я, я думаю, що цей козир, який от він був якраз розіграний, як от любить Трамп чомусь, він, він картежний, гольф гуляє, ігрок. Тому ось йому, як то кажуть, дали йому козирям, вдарили по, по шестерках, да? І тепер будемо бачити, можеш, ну, це спрацює ця тактика, я, я вважаю, що весь світ побачив, е, наскільки міцна Служба безпеки України. Всі бачили, коли і, і ГУР працює, і С Б У, коли і дохнуть генерали рашистські в центрі столиці, тому, як кажуть, туди їм дорога в ад. Тому, ну, це велика робота, ну, це люди просто, ну, такий талант надо, треба мати. Ну, це, не знаю, Моссад, мабуть, у нас буде ходити на е, цей, вон, преподавати будуть вони, преподавати уроки по такому ювелірному, ювелірному роботі, які вони роблять зараз на Росії.
Ну и тоже, опять же, не только Моссад, уже Украину не берут в НАТО, да, типа, ну так, по-моему, уже давно пора НАТО проситься поучиться у Украины.
НАТО в Україні.
Ну,
Сто відсотків так, всі вже всі навчені, що, що тільки не витворяють наші хлопці, е, грубо говоря, із, грубо говоря, із, ну, ті ж і дрони, ну, як, ну, в общем, знімають також перед ними капелюха, тому що вони роблять це неймовірно.
ездя по Сумщине, я обратил внимание, что часто они наносят удары не только по э, жилым каким-то домам, но именно по сельхозпредприятиям.
Або по військовим.
То есть вот э, в Хотине, в той же глава громады Таряник жаловался, что вот было молокозавод, ферма, скинули три бам, три каба.
Нема. Бомби, каба.
Зачем? Ну видят же, что там молоковозы ездят, коров доят. И в других районах, я так вижу, тоже и по каким-то зернохранилищам. То есть, я так понимаю, у них новая тактика. Это вот, я не знаю, что они второй голодомор хотят сделать?
Ну, дивіться, дійсно. По-перше, вони нас хотіли вже заморозити три роки. Залишити без світла три роки. Вони все це їхні сексуальні фантазії, але ми тримаємось. Наступна їхня нова тактика, дійсно, вони б'ють по агропідприємствам, по виробничим цехам, навіть от рибний цех, да, от, наприклад, Кульомза, да, у нас таке велике саме мощне підприємство.
Майже знищено. На, прош... на минулому тижні Терни. Підприємства спілкувалися з власником, кажу, ну залишився бомж, були і сушарки, ну це великі кошти, і комбайни, і сіялки, і так далі і тому подібне. Нема нічого, все згоріло. Не пожаліли, не пожалкували цілого Іскандера, який стоїть мільйони доларів. Тому е, також потім Равни е, вбили двісті п'ятдесят е, єдиниць худоби тварин. Ну, тварини, тварини, бачите, вбивають тварин. Е, Навіщо роблять?
Нащо, нащо вони це?
Я вважаю, що це треба їм створити, якби вони думають, що може вони голод. У нас, наприклад, ну, я розумію, що у агропідприємств є контракти, там, наприклад, з Європою, куди це збіжжя вони повинні поставити. А так як у нас, у них не буде чим його молотити, тому вже контракти будуть розірвані, як буде ненадійний партнер. Це перше, то, що я бачу. Друге, я вважаю, що Путіна е, вдарили нижче пояса, це Курщиною. Що більше семи місяців, ну, в принципі, ще є певна кількість територій, яка під контролем Збройних сил України. Тому він це йому теж покою не видає, як так мене, маленького великого е- кукловода, взяли так нижче пояса, вдарили Курщиною. Він за це помсту несе. Третє, ви бачите, то, що зазначив е, голова Глушковського району, коли він якоби приїхав в Курчатов, тобто двойник чи тройник Путіна, і сказав, що от е, треба захватити Суми, хочу, хочу Суми, ну це так от, типу, хочу Суми. А, е, знаєте, чому він захотів Суми? Тому що йому його сиротський двохповерховий будиночок, случайно прилетів добрий дрончик. І оці всі комплекс оцих неповноцінностей оцих людей, воно дає такий певний результат, що їм треба їм все ж треба вбивати, треба все нищити. І особливо такі аграрні підприємства, виробничі підприємства, от, наприклад, під Сумами одноразову, одноразову посуду робили підприємства. Ну, ви вже розумієте, одноразова посуда. Що може зробити одноразова посуда для рашистів поганого, теоретично? А ні, то два каба, пожалуйста, прилетіло. Тому цих людей е, можна зрозуміти, і у них дуже, я б сказав, легко зрозуміти, тому що вони все, у них все просто, їм треба нищити, жага нищити, нищити, вбивати. Другі жаги у них немає, у них немає на созідання, щоб побудувати щось, е, побудувати якісь лікарні, дороги, якісь там, грубо говоря, дорогу нову, таку, як от Ілон Маск, да, там, щоб на індукцію на автомобілі заряджались. Так ні. Ні. Вони розказували.
Они сами не живут и другим не дают.
Вот. У дванадцятому році, якщо не помиляюсь, вони сказали, що в двадцять другому вони вже на, на Луні там будуть відкривати свої космодроми. То вони не то, що на Луні, вони самольоти сьогодні і вчора їх не понищили, а вони нових не можуть построїти, побудувати. Все, приїхали. Тому клятим рашистам, скажімо так, не буде покою ні тут, ні на землі, ні в пеклі. А, а у нас це буде Україна. Хотів би запитати у вас, як ви вважаєте, ну, перемови, ще раз вертаємось. Перемовини сьогодні. Але те, що каже, каже наш президент Володимир Зеленський, що Росія не готова ще до, до припинення вогню.
Я вважаю також, це є на даний час таке. Чому? Тому що, дивіться, Путін мільйон е- солдатів. Мільйон, да? Їх треба тримати в жорстких їжових рукавицях. Якщо цього не буде, вони що будуть правильно пити, курити, ну і що попало творити. Будуть стріляти. Якщо він їм дасть місяць, тиждень або місяць перемир'я, він їх вже не собере. Тому я думаю, що із-за цього у нього бажання, ну, немає. І ще він, я вважаю, що хоче він все-таки стати, у нього немає треуголки наполеоновської, а но плани такі, як у Наполеона по захвату Москви, а тут у нього по захвату Києва, що він все-таки, ну, здохну, але свого доб'юсь. Як ви вважаєте, от зараз яка ситуація для, для перемовин?
Ну, во-первых, миллион, конечно, не миллион, это дохлых у них уже почти миллион.
<laughs> Ну, так, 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 я так образно, образно.
<laughs> Дело в том, что, ну, вот на станом на зараз стороны, во-первых, прощупывают друг друга в переговорах. Вот я говорю и про тайные переговоры сепаратные Мединского и Умерова, надо иметь в виду. Ну и как бы во многом это, конечно, это все выстава для Трампа. И Украина показывает, что мы конструктивно готовы к переговорам, и Россия не хочет его злить. А потому что тут же ситуация в чем? Пока что шла помощь, которую еще Байден подписал. То она должна закончиться вот в ближайшее время, летом, да?
Закінчиться так.
И Трамп будет перед дилеммой продолжать помогать Украине оружием, в какой форме, может быть, за европейские деньги. Поэтому вот сейчас это главный вопрос, и обе стороны, и Россия, и Украина, они не хотят злить Трампа, хотят, наоборот, перетащить его на свою сторону.
Ну, це добре.
Но в реальности, в реальности, конечно, все будет э, решаться на земле. То есть э, летняя кампания, которая фактически уже идет, э, вот это наступление, оно фактически уже идет, э, российское. И вот я думаю, к осени уже, к концу осени, возможно, стороны перейдут к реальным переговорам. А российская пропаганда любую ситуацию сможет выдать за победу Путина. Вот он, он же объявил о буферных зонах.
Сто відсотків, сто відсотків.
Это он проложился на будущее, потому что где пройдут буферные зоны? Вопрос. Может быть, они частично по территории Курской области пройдут, а не Сумской а, и Белгородской.
Це так. Так.
Они это выдадут за победу, потому что они же с кем воюют? Они не с Украиной воюют, они со страшным НАТО воюют.
З НАТО.
И вот мы сделали буферную зону с НАТО, НАТО больше не нападет. Ну, правда, она идет по Курской области, но это уже детали, вам знать это не нужно, дорогие россияне.
І ніх, ніхто не побачить, не поїде туди.
Вот, поэтому как бы все будет зависеть на самом деле от доблести сил обороны Украины, от того, как, с какими, так сказать, показателями на земле мы закончим вот эту летнюю и осеннюю кампанию. Но я уверен, что э, не смогут они ни Донецкую область до конца захватить. То есть, ну,
Так, вони ж Конституцію повносили, а тепер не можуть раму забрати, що з цим робити?
это нереально, чтобы они смогли силовым путем отбить Краматорск, Славянск, и то же самое и Запорожье, и Херсон, хер, а не сон, да?
Запорожськ. Так, Херсон.
Вот, поэтому, скорее всего, они смогут откатиться на вот эти буферные зоны. Мы защитились от НАТО. А, и потом, надо же не забывать, что Путину, чтобы от победы к победе идти, вполне себе я просматриваю вариант, что через, вот сейчас они заморозят, предположим, один из вариантов, да, ситуации, осенью заморозят или зимой, возьмут паузу.
Угу.
Это будет э, не перемирие и не мир тем более, это будет, скажем, прекращение огня временное. И обе стороны, Украина и Россия, будут восстанавливать военный потенциал. А вот дальше куда Путин пойдет, вопрос. Он опять начнет кампанию против Украины или попробует пощупать страны Балтии? Потому что тот же Трамп, тот же Трамп уже сказал, что э, пятая статья НАТО, конечно, существует, но страны Балтии находятся в сложном регионе.
Не исключено. Вони формулювання, що вони там одинакові, що у тих хлопки там вместо вибухів, у цих сложний регіон.
В сложном регионе это что значит? Ты либо вмешиваешься и защищаешь, либо нет.
Ну, сложный регион.
И Путин наверняка захочет проверить а сложность региона, а Трамп не факт, что действительно будет вписываться в эту войнушку.
Сложность региона, да? Ну да, это правда.
А мы понимаем, что при всем уважении к нашим балтийским партнерам, они, конечно, все же очень маленькие страны и маленький военный потенциал имеют. Это далеко не Украина. Поэтому Путин, получив по зубам, по шее в Украине, может попробовать, э, да, уже в странах Балтии.
Маленькие победоносные війну зробити.
Ну, тогда уже, видимо, и Польше придется приходить на помощь.
І Суэцкий канал, і Калінінград треба там трошки укрупнити, проход робити.
Да, и Украине придется приходить на помощь. Ну, Сувалкский коридор, если они захотят пощупать э, на прочность. Э, но если посмотреть на карту, там ведь э, мы же знаем, что и полк Калиновского, белорусские добровольцы воюют за Украину, и российские подразделения.
Так. Так.
То есть Путин идет, скажем, на Литву, Эстонию, а полк Калиновского заходит, например, на Минск.
Да, може.
А эр дэ, эр дэ ка «Легион» заходит на Москву, второй марш а-ля Пригожин, а чеченские подразделения на Грозный.
Чудово, чудово. Чудово.
То есть, как бы на самом деле, поскольку Путин открыл вот этот ящик Пандоры, события могут развиваться
Бастіон, так.
Що можна що поэтому пожалеть, що він зробив.
очень, очень, да, очень непредсказуемым образом, и мы видим, и вот опять же Малюк показывает, что во все эти игры можно играть вдвоем.
Да. І грати так, що жабка завернеться.
Поэтому да, все самое сложное еще и интересное впереди.
Та якби це було інтересно, якщо б було так весело, не було так сумно, що люди аби не гибли, будинки не розрушили.
Это да. Ну, не мы выбрали эту ситуацию, но мы должны принимать эти вызовы, эти старты.
Так, згоден, згоден, так. Не ми почали, але ми повинні це завершити.
Саме так.
Ви вже знаходитесь тиждень у нас в гостях на Сумщині, черговий раз, до речі. Як ваше, ну, всі зараз, скажімо так, на кіпіше, наступ, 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 і ПСО максимально розганяється, дійсно є певні е, дії від рашистів, є захвачені території, це треба признати, бути чесними. А як ви вважаєте, вистоїть Сумщина?
Не, ну то, что выстоит, вообще нет никаких сомнений. Я вот действительно неделю уже пребываю в Сумской области. Я вижу, что и город готовится к, ну, скажем так, усиливает оборону и по области, ну, как бы, чтобы не раскрыть никаких военных тайн, что называется, рашистов, когда они будут пытаться продвинуться, ждет много сюрпризов.
сто відсотків.
Силы обороны Украины, и территориальная оборона, и Д Ф Т Г добровольцы, и, значит, в общем, все-все-все виды, роды сил обороны Украины, они готовы к, значит, встретить с огоньком, скажем так, оккупационные войска.
Від... Тому я б черговий раз зазначав, не, не сі соплі слюні ставить в сторону, до, до коли хто захворіє, чи весною, чи зимою, а треба чистити зброю, донатити на Збройні Сили України, робити все, кожен хоч якусь там, хоч гривню, хоч молитвою, хоч якусь сіточку сплели маскировочну, і тоді воно щось кудись виведе, бо так же ж ми бачимо, та я опять вертаючись до феєричного, я би назвав би шоу «Паутина», от людини працювали півтора роки, але результат є. Тому якщо кожен буде працювати, то результат буде у всіх.
Тем более, я так розумію, що і в двадцять другому році ви мали досвід полупартизанської, скажімо так, боротьби з окупантами, тому а зараз...
Так. Да, двадцять другий, ну, мені зараз трохи так і нагадує трохи двадцять другий рік, я це не кажу, я кажу, що да, дійсно якісь там, там, щось там наступають, але ж так треба все, давайте згадувати, що ми планували в двадцять другому році, планували, які дії, які заходи. Вони ж в двадцять другому році дали певні е, результати, що рашисти втекли з Сумщини. Я розумію, що зараз війна зовсім друга, колонами ніхто не ходить, еф пі ві.
Ну і ми другі.
Ну і ми другі, ми, ми вже з розумінням, грубо говоря, як ми з вами були в Хотіні на минулому тижні, то ми вже ходимо не з е, калашами, ходимо вже з помповиками, тому що розуміємо, що зараз може прилетіти.
Україна переможе.
сто відсотків. Тому ви сьогодні дивились передачу «Екстремісти онлайн». Е, я думаю, що це буде цикл передач, е, тому що ми з Олексієм е, ще знаємо декілька, ну, як іноагентів, а для українців це справжні мудрі е, патріоти своєї держави Росії, якоїсь справжньої, а не путінської. І я вважаю, що з ними буде цікаво поспілкуватися, так як і з вами.
Знаете, на самом деле настоящие патриоты, если уж так говорить, по многому, они как раз-таки за дезинтеграцию Российской Федерации, потому что вот этим огромным куском демократизировать ее очень сложно.
Так. Так.
Я же вот представитель также Смоленской Народной Республики, да, поэтому не факт, что правильно говорить, что это патриоты какой-то там России свободные, но как минимум отдельные места, если особенно отделить, да, Смоленскую область, Дальний Восток, то вот их по частям будет, мне кажется, проще демократизировать.
Смоль. А, я народ, а, зрозумів, зрозумів. Зачем, зачем, зачем тут федерацію тримати, да? Ага. Регіони. Регіони.
Поэтому, ну да, и такие люди действительно есть, и, я думаю, есть о чем поговорить.
Згоден, згоден. Є що поспілкуватися. Тому е, дякую, що завітали, скажімо так, до нашої імпровізованої, але прикрої студії. Ну, але повинні всі бачити, що е, Росія несе тільки розруху, вбивство. Це як шашель, як тар, тара, як саранча, сарана така. Тому розуміємо, що це для чого вона це робить, для того, щоб українців не було взагалі. Тому дякую Олексію за те, що завітали. Завжди радий вас бачити.
Дякую вам.
Дивіться передачу, цикл передач «Екстремісти онлайн».